Вітаю, мої хороші! Сьогодні морозиво. І в перекладі на мою особисту мову це означає суцільне щастя. Домашнє морозиво, воно надзвичайно смачне. Туди можна покласти все, що завгодно, любі ягоди, які є в сезоні. А також смакувати стільки, скільки захочеш, тому що це морозиво корисне, там немає жодних добавок, загущувачів. І це морозиво смакує абсолютно всім, його люблять абсолютно всі. Потрібно взяти жовтки яєчні і на водяній бані збити їх дуже добре міксером. Це перший етап приготування цієї страви. Ще це морозиво буде дуже грайливим, тому що в мене тут є ігристе. <laughs> Я туди додам трошечки шампанського, і це морозиво буде дуже особливим, я вас запевнюю. Додаємо поступово цукрову пудру. Гарно збиті і заварені жовтки працюють як найкращий в світі загущувач. І це натуральний загущувач. Збивати їх потрібно на водяній бані, коли вода вже закипить 5-7 хвилин. Холодні вершки збиваємо дуже добре міксером. У мене пленарний міксер. Ви використовуєте, якщо звичайний, то трошки, можливо, більше часу вам буде потрібно. Тут вершки збиваються за 5 хвилин, але <laughs> дуже потрібно добре на них дивитися, щоб вони не перезбилися в масло. Ось так повинні збитими бути вершки, щоб вони трималися біля вінчику і не падали. Жовтки повинні повністю вистигнути. Для того, щоб це сталося скоріше, я перекладаю їх в миску, де буде все змішувати. Додаю сюди черешню. В мене сьогодні черешневе шампанське парфе з волоським горіхом. Горіх сюди подрібнюю, додаю холодне шампанське. Зараз на очах здивованої публіки я буду відкривати просічку холодне. Так. Мамочка! А! Єсть! Краса! І ось ці чарівні газові кульки разом із просічком додаємо сюди, все це вимішуємо. Якщо є лід, можна це робити прямо на льоді. Якщо немає, швиденько рухаємося і змішуємо з вершками. Я поки додаю сюди 1/4 частину, вимішую все.
Ще трошки лимонного соку. 2 столових ложки буде достатньо. Черешню я почистила від кісточок заздалегідь. Це дуже важливо зробити. І тепер дуже охайно перемішуємо для того, щоб зберегти консистенцію вершків. Ця повітряність вершків дуже-дуже важлива в домашньому морозиві. Морозильна камера в мене встановлена на максимум, тому що воно повинно дуже добре заморозитись після того, як ми його приготуємо. Подивіться, яка класна консистенція. Перекладаємо наше майбутнє морозиво у формочку і несемо до морозильної камери. Якщо ви будете використовувати силіконову форму так само, як я, потрібно обов'язково її постукати об стіл і поставити на рівну поверхню. Я використовую просто тарілочку. Я ставлю морозиво в холодильник, воно там проведе 8-10 годин, залежно від температури, <laughs> яка там є всередині. А ми з вами зустрінемося дуже швидко. Морозиво застигло. Час збігає непомітно для вас. Ви щасливчики. Так, перевертаємо і знімаємо форму. Це морозиво смакує просто неймовірно. Волоський горіх, сезонна черешня соковита, просеко додає цьому десерту просто найвишуканіший присмак. Мені воно дуже подобається. Виглядає воно так розкішно, я б сказала. Не по-домашньому зовсім, а по-ресторанному. А на смак суцільне задоволення. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які ще різновиди морозива хочете, щоб я приготувала для вас. А на сьогодні прощаюся з вами. Дякую, що були зі мною. Також дякую за лайки, за підписочку і за те, що ви зі мною. Люблю вас. До зустрічі!